У нас є продукт і в нас є мережа. До нас приходять дві категорії людей. Перша категорія людей – це ті, хто хто хоче використовувати високоякісний продукт, вживати вітаміни, БАДи, доглядову косметику, при цьому не витрачаючи, ну, дуже багато коштів. Чому люди повинні переплачувати за те, що хтось будує структуру і хтось отримує там якісь статуси? Є же ж люди, які просто хочуть вживати вітаміни, і їм не потрібен жоден бізнес. І тому керівництво компанії прийняло рішення, що продукт буде коштувати по собівартості, ніяких мережевих накруток. Але є друга категорія людей, такі як я, яким не цікаво просто вживати продукт, яким цікаво вживати продукт і при цьому будувати свою команду, якщо це дає мені можливість заробляти гроші, не виходячи з дому, проводячи більше часу зі своєю сім'єю. І тому вони кажуть, добре, окей, ми відокремлюємо маркетинг, і ті люди, які хочуть просто будувати свій бізнес, будувати свої команди, розвиватися в партнерській програмі, вони можуть зареєструватися і платити абонентські плати. І все. І тому в LiveGood є окремо, окремо партнерська програма і є продукт. Не плутайте, будь ласка.